Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Роз'яснення статті 79. Стаття 79 стосується військовослужбовців, які перенесли різні види впливу зовнішніх чинників, зокрема термічні та хімічні опіки. Опіки класифікуються за причиною: термічні від відкритого вогню, гарячих рідин, парів, розплавлених металів, хімічні від кислот, лугів, горючих речовин. Глибиною ураження: перший ступінь – почервоніння, незначний біль, без пухирів. Другий ступінь – пухирі, сильний біль, ураження до дерми. Третій ступінь – руйнування дерми, можливий некроз тканин. Четвертий ступінь – обвуглення тканин, глибоке ураження м'язів та кісток. Наслідки для військових. Легкі опіки можуть не впливати на боєздатність. Важкі випадки третій-четвертий ступінь ведуть до втрати працездатності. Відмороження. Причина – дія холоду та вітру. Ступені ураження. Перший – почервоніння, набряк, відчуття холоду. Другий – пухирі, біль. Третій – некроз шкіри та м'язів. Четвертий – глибокий некроз, ураження кісток. Наслідки для військових. Легке відмороження, можливе повне відновлення. Важке – втрата кінцівок, інвалідність. Інші зовнішні впливи. Тепловий і сонячний удар. Причина – перегрів, зневоднення, симптоми – головний біль, слабкість, втрата свідомості. Наслідки – втрата боєздатності у важких випадках, набряк мозку. Вибухова травма. Причина – дія вибухової хвилі. Може уражати внутрішні органи, викликати переломи, контузії. Легкі випадки, можливе відновлення, важкі – інвалідність. Акубаротравма. Причина – різкий звуковий тиск, вибухи, постріли. Симптоми – зниження слуху, шум у вухах, біль. Наслідки – тимчасова або постійна втрата слуху. Баротравма вуха або легень. Причина – різкі зміни тиску, вибухи, глибоководні занурення. Симптоми – розрив барабанної перетинки, утруднене дихання, важкі випадки, пневмоторакс, серйозні ураження легень.
Кесонна хвороба. Причина: швидкий перехід з високого тиску до низького. Симптоми: біль у суглобах, слабкість, параліч. Наслідки: ураження нервової системи. Смерть у важких випадках. Асфіксія. Причина: нестача кисню, задушення, задимлення, токсичні гази. Симптоми: утруднене дихання, втрата свідомості. Важкі випадки: пошкодження мозку, смерть. Ураження блискавкою, електричним струмом. Причина: контакт з високою напругою. Симптоми: опіки, аритмія, параліч. Наслідки: смерть або важкі порушення роботи серця і нервової системи. Вплив вібрацій. Причина: довготривала дія механічних коливань. Симптоми: біль у суглобах, оніміння кінцівок. Наслідки: хронічні розлади кровообігу, втрата працездатності. Контакт з джерелами іонізуючого випромінювання. Причина: радіація, ядерні вибухи, аварії. Симптоми: нудота, слабкість, випадіння волосся. Наслідки: рак, променева хвороба, смерть. Отруєння компонентами ракетного палива. Причина: контакт із токсичними речовинами. Симптоми: запаморочення, блювота, параліч. Важкі випадки, смерть або ураження органів. Вплив електромагнітного та лазерного випромінювання. Причина: тривалий вплив радіохвиль, мікрохвиль. Наслідки: ураження очей, нервової системи. Токсичні ураження від мікроорганізмів першої, другої груп патогенності. Причина: біологічна зброя, інфекційні хвороби. Симптоми залежать від типу інфекції. Наслідки: смерть або інвалідність. Ці фактори можуть суттєво вплинути на стан здоров'я військових та їхню придатність до служби. Згідно статті, розподіл за придатності та порушень функції і ступенями. Пункт А. Значні порушення функції або стаття А. Значні порушення функцій, тяжка акубаротравма, вердикт ВЛК непридатний до військової служби. Що це означає? Військовий отримав серйозні наслідки після травми або впливу. Це можуть бути сильні опіки, відмороження, стійкі неврологічні чи фізичні порушення. Тяжка акубаротравма передбачає значну втрату слуху аж до глухоти. Особи з такими наслідками звільняються від служби.
Пункт Б або стаття Б. Помірні порушення функції акубаротравма середнього ступеня. Вердикт. Придатний для служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, ВВНЗ, навчальних центрах, медичних та логістичних підрозділах. Що це означає? Військовий має стійкі, але не критичні наслідки травми. Наприклад, середня втрата слуху, хронічні болі після травми, обмеження рухів. Служба можлива, але не в бойових підрозділах. Можуть бути переведені на посади у тилу, забезпеченні, штабах, навчальних центрах тощо. Пункт В, тобто стаття В. Незначні порушення функцій або їх відсутність, акубаротравма легкого ступеня. Вердикт: придатний до військової служби. Мінімальні або відсутні наслідки травми. Легке зниження слуху, незначні болі або залишкові явища, що не впливають на загальну боєздатність. Військовий може продовжити службу без обмежень. Висновок. Стаття 79 встановлює категорію придатності залежно від тяжкості наслідків травми. Важкі ураження ведуть до повної непридатності, помірні – до переведення у підрозділи забезпечення, а легкі дозволяють продовжувати службу без обмежень. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.